6 грудня українці відзначають важливе державне свято – День Збройних сил України, яке було встановлене постановою Верховної Ради України у 1993 році.
День Збройних сил України – це свято, яке поєднує українські військові традиції від княжих та козацьких часів до сьогоднішніх.
Коли солдати та офіцери ЗСУ й інших військових формувань виконують найважливішу місію – захищають суверенітет і незалежність нашої держави від агресора.
Українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців, патріотів, які вже в котрий рік в умовах війни демонструють мужність, силу духу, волю та неабияке бажання перемогти.
Найцінніше в нашому житті мир, спокій і стабільність. Тому немає вищої честі, ніж бути захисником рідної країни.
Цьогоріч, через повномасштабне вторгнення Росії, це свято для кожного українця набуло нового значення. А тому особливо важливо те, що за наше життя і свободу є кому постояти.
Дорогі наші захисники та захисниці, від усього серця ми бажаємо вам щастя, здоров'я, спокою та миру, надійності та відваги. Слава Україні! Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.